Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Тема ефіру – парад відставок в уряді та коли ж Україні дадуть дозвіл бити вглуб Російської Федерації. Про це і не тільки будемо говорити з гостем нашої студії, це політолог Олексій Якубін. Доброго дня, Олексію.
Доброго дня, вітаю, як завжди, дуже дякую за запрошення.
От перше питання. Всім зараз дуже цікаво, чому ж саме зараз у нас відбулися такі перестановки в уряді і що це може означати? Олексію.
Так, чуєте?
Да, чую вас.
Так, насправді, мені здається, це питання визрівало вже певний час, тому що якщо ми пригадаємо, наприклад, квітень місяць цього року, то вже тоді почалися обговорюватися питання про зміни в уряді. І, до речі, тоді активно обговорювалася тема, що, можливо, буде змінений прем'єр-міністр України, а з ним і уряд, зрозуміло. Але оце обговорювалося з квітня місяця. Я нагадаю, що тоді почали далі виникати інші законопроекти, законодавчі пропозиції і так далі. І, зрештою, кадрове питання так і не було розглянуто. А ось тепер його нарешті розглянули, да, то перед початком, по суті, бюджетного періоду. Я думаю, що одна з причин була внутрішня, скажімо так, дискусія, внутрішня боротьба всередині влади з приводу кадрових змін. Я не просто так згадав про те, що потенційно могли і звільнити і діючого прем'єр-міністра, але, скоріш за все, як компроміс, який був досягнутий у владі, поки що його вирішили не чіпати. Да? Тому, власне кажучи, Денис Шмигаль залишається прем'єром. Але вирішили при цьому змінити половину уряду. І от, власне, ми і зараз бачимо, що низка міністрів, скажімо так, частина людей, які працювала в Офісі президента, перемістились в Кабінет міністрів, дехто з екс-міністрів перемістилися в Офіс президента. Да? Тобто такий відбувся кругообіг між Кабінетом міністрів і Офісом президента, і назад, власне кажучи. Тобто ключова причина, я думаю, декілька тут є причин. Ну, по-перше, влада вважає, що це може допомогти певним чином випустити суспільний пар з приводу взагалі влади. У нас зараз є воєнний стан, і тому владі доводиться шукати неелекторальні способи збільшення власної легітимності. Тобто, зрозуміло, що якби була зараз у нас не було війни повномасштабної,
Олексію, у вас пропадає зв'язок.
Да, тобто, якби тоді були б вибори, було б звичне політичне життя, і, власне кажучи, мабуть, от навіть я б сказав би, що оця зміна уряду, вона б, ну, була б топ-подією. Але зважаючи на те, що, по суті, зараз у нас електорального процесу немає, тому оця ротація в уряді має, я так розумію, владі вважають, виконати роль ну, такого своєрідного, знаєте, трохи збільшення, покращення рейтингу, да, наскільки це можливо, зрозуміло. А друга причина, я думаю, пов'язана з цими кадровими ротаціями, як я вже сказав, те, що, зрештою, прем'єр-міністр зберіг свою посаду. І я думаю, що це є результатом внутрішньовладного компромісу між фракцією «Слуга народу» і між Офісом президента. І тому так затягнулось по часу, власне, взагалі розгляд цього питання. А третя причина, я думаю, пов'язана з нашими західними партнерами, які, ще раз підкреслюю, зараз Україна знаходиться в діалозі щодо того, яким буде наступний фінансовий, бюджетний рік. І помітьте, що цей уряд, його змінюють якраз напередодні дебатів про бюджет і про те, звідки Україна буде брати кошти. Тобто, і зрозуміло, що нібито тепер це буде на міжнародній арені представлятися тепер у владі. Хоча, як мені здається, їх дуже складно назвати новими, тому що, ну, ми чули заяву президента з цього приводу, але якщо подивитись на склад людей, які тепер прийшли в Кабінет міністрів і навпаки в Офіс президента, в принципі, це всі ті самі люди, які були в команді президента, чи то в Офісі президента, да, як, наприклад, пан Кулеба Олексій, там, або новий міністр культури, люди, які працювали в Офісі президента, або ж це ті люди, які з інших посад перемістилися, знов-таки, будучи у владній команді, як Сметанін, перемістилися тепер на посаду міністра.
Ну, от а що стоїть за звільненням кожного з міністрів? І от ці рокировки, чи змінять щось, да? От, чи зміниться щось кардинально, чи все ж таки все залишиться, як і було, і це просто така перестановка у владі?
Ну, ви знаєте, за цим стоїть, насправді, мені здається, певне падіння або навіть достатньо значне падіння рейтингу діючого уряду і в цілому влади, але в першу чергу діючого уряду. Не секрет, що влада, вона активно користується соціологічними опитуваннями, даними, і уряд, він насправді за останній час, якщо подивитись, він почав для влади з точки зору рейтингу, іміджу перетворитись у своєрідний токсичний актив.
Тобто, грубо кажучи, в цілому, да, я не кажу там виключно про якісь персоналі, а в цілому діяльність уряду. Тобто, мені здається, що в Офісі президента, активно відслідковуючи цю ситуацію, вони бачили, що уряд скоріше зараз не додає, а забирає. Да? Тому що ми пам'ятаємо, що в 22-му році був такий всплеск підтримки влади, президента. А після 22-го року, в 23-му, в цьому році ми бачимо, що соціологи демонструють нам зворотню тенденцію. Тобто цей всплеск закінчився. Плюс досить багато проблемних є моментів. Ну, просто для прикладу, от я нещодавно бачив дані, в парламенті ми розглядали, що у нас один з найбільших заборгованостей є в сфері державного сектору, заборгованості по заробітній платі. І є питання, як таке могло <laughs> статися? Ну, тобто приватний сектор ми розуміємо, державний сектор. Або ми бачимо зараз оці ініціативи, пов'язані з збільшенням податків. І вони викликають в суспільстві двояке ставлення. З одного боку, суспільство розуміє, ну так, що потрібні гроші на армію, а з іншого боку, у людей виникає питання, а що немає інших сфер, які треба закрити, там тіньові сфери економіки, там тютюн, ми розуміємо, алкоголь, там митниця, тобто може з цих сфер почати, а не одразу там піднімати настільки людям податки. Тобто оці всі, ну, я б сказав би, моменти, вони не дуже, м'яко кажучи, додавали у цьому уряду. І тому було вирішено обрати такий спосіб, знаєте, традиційний спосіб, як трошки покращити імідж владі, змінити уряд. Але мені здається, що насправді це не зовсім так спрацює, як думають у владі. Тобто, якщо владі думають, що зараз люди готові, ну, там змінили міністрів, да, і це буде, ну, скажімо так, от вплине на рейтинги. Мені здається, що так не відбудеться. У нас люди в своїй масі, якщо дивитися, вони розуміють, що скоріше це вся одна команда, це все команда президента, умовно. А у нас люди зараз навіть насправді навіть не знають деяких прізвищ міністрів. І я не думаю, що ситуація зміниться з приходом до цього уряду нових міністрів. Тобто люди це сприймають все просто як одну команду, відповідальність за яку несе президент. А зважаючи, ще раз підкреслю, на те, що у нас, на жаль, зараз не діють електоральні механізми створення легітимності, ну от, власне, влада подумала, що можна одним з таких способів зараз використати. Тобто, ну, що це трохи збільшить рейтинг і популярність. Але помітьте, що навіть зараз, от якщо так дивитися, от якби в час до повномасштабного вторгнення, от така відставка уряду, вона була б, мабуть, новиною, ну, на тиждень, на два. Я думаю, що зараз це буде в кращому випадку 2-3 дні. Тобто це в кращому випадку це буде інформаційним приводом. Тобто цих людей перепризначать і це забудеться. Тому що люди зараз дуже сильно сконцентровані на ключовій персоні, тобто це, зрозуміло, президент, ну і, мабуть, прем'єр. Ну і плюс, якщо говорити про деяку відставку, ну, в цілому ми бачимо, що скоріше просто відбувається рокіровка тих самих людей, які і так знаходилися в орбіті влади. Тобто очікувати, ну, що це глобально щось змінить, ну, можливо, по деяким міністерствам, там подивимося, як буде працювати пан Кулеба, для прикладу.
Да, тобто на своїй посаді. А подивимося, як буде працювати новий міністр закордонних справ, да, тому що ну, навіть оця відставка, мабуть, Дмитра Кулеби, так, ну, знов-таки помітьте, що був один Кулеба, тепер буде інший Кулеба, <laughs> навіть в цьому плані, але відставка Дмитра Кулеби, я думаю, що в суспільстві теж викликала, ну, частину, принаймні, обговорень, да, серед експертів, чому міністра закордонних справ зараз відправляють у відставку. Але по факту, мені здається, що влада просто думає, що це, знаєте, буде як спосіб такої злиття частини суспільного незадоволення. Але, ще раз підкреслю, на мою думку, в тій складній ситуації, в якій ми зараз знаходимося, це надовго не вистачить такої рокіровки.
І в мене тоді ще два уточнення щодо того, перше, коли може відбутися тотальне перезавантаження уряду, тобто його повна відставка, якщо це можливо, і після того ще продовжимо про Кулебу.
Ну, і з того, що я бачу, питання Дениса Шмигаля, да, я думаю, що це мається на увазі в плані тотального перезавантаження, тобто, ну, поки що воно не стоїть. Воно піднімалось, насправді, і я думаю, що якраз це питання було одним з ключових дискусійних між фракцією «Слуга народу» і частиною депутатів там, які скоріше підтримували, я б сказав би, діючого прем'єра, і між Офісом президента. А по факту, із того, що ми наразі побачили, те, що Рада розблокувалася і вона тепер готова приймати, ну, і прийняла ці кадрові рішення, показує, що, скоріш за все, поки що Шмигаль залишається на посаді прем'єра, ну, тобто, грубо кажучи, продовжує свій рекорд перебування на посаді прем'єр-міністра України, тому що він вже, ну, є рекордсмен тут за всі роки незалежності.
А от якщо повернутися до питання Кулеби, то за словами Зеленського, він звільнив очільника МЗС через те, що начебто йому не вистачало енергії для того, щоб він просував питання надання зброї закордонних партнерів наших для того, щоб ми її максимально отримували, і для того, щоб все ж таки ми могли наносити удари по вглиб Російської Федерації. От тут питання, чи новий очільник з цим справиться, це все ж таки тут справа не в Кулебі, не в очільнику МЗС, а справа все ж таки більш глибша.
Ну, мені здається, що тут декілька було рівнів, чому відбулася зміна міністра закордонних справ. Не секрет, що у нас зараз велику кількість ключових рішень, пов'язаних з зовнішньою політикою, формально навіть не так Міністерство закордонних справ приймає і реалізує, як Офіс президента, так, і очільник Офісу президента. І я думаю, що тут скоріше слід шукати відповідь в цьому. Тобто Кулеба, він, ну, ми це бачили там останнім часом, він якось так, мені здається, намагався відбудуватися, да, або показувати десь лінію, ну, тобто показувати, що у нього є якась власна лінія, як міністр закордонних справ і так далі. Мені здається, що тут от причина відставки слід скоріше в цьому шукати. Зрозуміло, що зараз є і Ми бачимо, що в низці медіа, в ЗМІ піднімається питання, що це пов'язано з тим, що там хтось говорить, як Кулеба там спілкувався з поляками, чи що він не був готовий дотискати західні країни там по зброї і так далі. Я думаю, що частково це теж грає. Ну і плюс, скоріш за все, тут ще грає свою роль зміна геополітичного фактору, геополітичного клімату. Тобто помітьте, що Кулебі, наскільки я бачу, в цілому зовнішньополітичному відомству владі поки що не вдалося налагодити ту ж саму працюючу співпрацю з Китаєм. А це одне з ключових було питань, навіть незважаючи на поїздки туди. Ну і плюс це історія з американськими виборами. Тобто той факт, що в Штатах відбуваються вибори, я думаю, що багато в чому теж вплинув на те, що саме зараз у нас стала можливим відставка Кулеби. Тому що інакше, я думаю, що ті самі західні партнери могли б на це відреагувати там інакше. Да? Тому бо Кулеба, ну це не секрет, він мав нормальні контакти там з німецькою стороною, да? Тобто з американцями і так далі. Але в умовах, коли вони скоріше зайняті зараз своєю справою, ну своїми справами, виборами, я думаю, що тому, власне, відбулася ця кадрова ротація. Ну, подивимось, як буде тепер працювати новий міністр закордонних справ, тому що, в принципі, мені здається, що ситуація з Кулебі, вона вже була зрозуміла, коли пан Сибіга, який до цього працював в Офісі президента, був призначений в Міністерство закордонних справ.
До речі, Олексію, я знаю, що рішення про те, чи давати дозвіл Україні бити вглуб території РФ, приймають 4 країни. Зараз відбудеться Рамштайн. От чи зміниться їх позиція після Рамштайну? Навіть туди ми знаємо, що їде очільник нашої держави. Чи все ж таки нічого не зміниться? І що в цьому випадку тоді робити Україні? Як, можливо, тоді нарощувати все ж таки свої ракетні програми?
Ну, ви знаєте, я так скажу, по реакції Росії, яка постійно посилає на Захід попередження, а ми це бачимо, в принципі, ну от кожного дня, вчора, мені здається, взагалі декілька разів вони про це говорили, це показує, що вони, в принципі, достатньо серйозно відносяться до того, що все ж таки Захід, зрештою, може прийняти рішення до, ну, Сполучені Штати Америки, ми розуміємо, в першу чергу, а по тому, щоб дозволити Україні використовувати свою далекобійну зброю і бити по військовим об'єктам вглиб території, міжнародно визнаних територій Російської Федерації. А інша справа, що Росія вже, наскільки ми можемо побачити, вона, розуміючи цю перспективу, вона почала десь відтягувати літаки, десь відтягувати військову техніку. Тобто це їм, звісно, ускладнює історію, що нам в плюс.
історії використання всього цього, але це може частково впливати і на Захід, тому що із того, що ми бачимо, от, знаєте, оцей напір нашої країни про те, що все ж таки, ну, прийміть нарешті це рішення, дайте нам цю можливість. Зараз ми бачимо, що на Заході, там, окрім аргументів, а вони часто це витягають там про ескалацію і так далі, почали витягати інший аргумент, що, ну, якщо ми навіть і дамо, так а що вам це допоможе, а Росія відтягнула там техніку і так далі. Да? Я нагадаю, що, наприклад, у нас міністр оборони нещодавно їздив з візитом у Сполучені Штати Америки, де якраз активно піднімав питання, пов'язане з тим, щоб Штати надали нам таку можливість. Там він вів список об'єктів на території Російської Федерації, які українська сторона хотіла узгодити зі Штатами, щоб по ним можна бити. Але от там, в тому числі, ось того, що ми розуміємо, лунав і такий аргумент, що так вони ж там поперетягали вже всі свої літаки чи там ще щось, ну, типу, що допоможе. Насправді, як мені здається, причина тут не в тому, що, давайте так скажемо, Штати глобально бояться якоїсь додаткової ескалації Росії, там, чи військово вони це не можуть зробити. Тут справа скоріше, ну, якщо про Штати говорити, внутрішньоамериканська. Це справа виборів. Не секрет, що кандидати, ну, в деяких штатах Дональд Трамп і Камала Харріс йдуть дуже близько один до одного. А тема російсько-української війни, відповіді участі штатів в цьому питанні, вона постійно піднімається. Ну, ми бачимо, що і Трамп це коментує, Камала Харріс менше, але теж коментує. І Росія теж це знає. Тобто вони розуміють, що, наприклад, якщо відбудеться якась додаткова ескалація або там, ну, масштабується війна, конфлікт, то потенційно це буде впливати на американські вибори. Мені здається, що демократи такі обережні в цьому питанні, тому що вони бояться того, що їх можуть звинуватити республіканці в тому, що от вони там допустили ще більшу масштабізацію війни, що їх політика до цього призвела, що вони там не вміють вести дипломатію, і тому вони от нібито, знаєте, намагаються консервативно зайняти стратегію, тобто нічого особливо не змінювати, а підтримувати Україну на тому рівні, який є, і не приймати якихось рішень, які кардинально можуть змінити ситуацію. І, на жаль, це зараз от впливає на те, що вони виглядають дещо нерішучими в питання надання нам дозволу на використання далекобійної зброї. Зрештою, мені здається, що зараз вони зважують всі за і проти, ще підкреслю, багато в чому через електоральну призму, тобто призму, як це може вплинути на вибори в Штатах. Можливо, якщо демократи будуть бачити, що в принципі їх електоральні шанси зростають і не такий вже великий розрив, ну, тобто розрив між Трампом і Камалою Гарріс збільшується, я не виключаю, що тоді вони можуть і прийняти навіть ще коли Джо Байден добуває свою каденцію, прийняти це рішення. Ну, але поки що ми бачимо, що вони шукають різні приводи, як скоріше тут сказати ні.
Тоді в мене уточнення. Можливо, тоді Україна має запускати власні ракетні програми. Ми знаємо, що вже є перша балістична ракета, і ми знаємо, що у нас було дуже багато ракетних програм ще за радянських часів. Є нариси, креслення, що заважає все ж таки масштабувати, да, от, власне виробництво, не залежати ні від кого і наносити удари в тил по об'єктам ворожим ворогові.
Ну, ми бачимо, що ми намагаємося це зробити, і давайте відмітимо, що все ж таки комплекс ВПК порівняно навіть з 22-м роком багато що зроблено, да? Тобто збільшено виробництво по різним параметрам. Зрозуміло, що ці дані, ну, вони всі не розголошуються, ну, але це, в принципі, помітно по тому, що отримує фронт і так далі. А з приводу ракет, справді, погоджуюсь, у нас були ракетні школи і так далі. Ну, знов-таки, за всі 30 чимось років, на жаль, багато що з цього було знищено. І це факт. І це не так легко, до речі, відновити. Да? Але, справді, деякі є спроби, і ми чуємо про ці проекти, але тут є питання часу і ресурсів. Тобто потенційно так, ми поступово, і Україна, помітьте, вона якраз розуміє, що, ну, тобто ми бачимо, що окремі рішення, які приймає влада, вони спрямовані в цей напрямок, що треба виготовляти більше власної зброї, в тому числі там ракетної, далекобійної і так далі, і не залежати від прийняття рішень країн, які виготовляють цю зброю. Але це насправді потребує і часу, і ресурсів. І інколи, ну, навіть один рік для таких процесів він не є, ну, скажімо так, треба більше часу. Тобто один рік цього мало, цього замало. Ну, і це якраз впливає, звісно, на те, що, на жаль, ми далеко не так швидко можемо для себе закрити це питання, щоб не залежати від наших західних партнерів.
Ну, тобто ми втратили 10 років, адже у нас війна з 2014 року триває, на жаль, і
Так.
не зробили висновків, тому через це зараз є країною жертвою. І от, резюмуючи наш ефір, адже час програми добігає кінця, як все ж таки вийти з цього стану? Тому що ми бачимо, що зараз відбувається на Полтавщині, ця трагедія, на Сумщині, там, де руйнують і навчальні заклади, і центри.
Університет, так, економічний.
Так. І от це дуже страшно. Чому світ так мляво реагує, чому він потурає, да? Ми бачимо навіть зараз таку мляву реакцію на ситуацію з Монголією і на те, що от закривають очі на всі ці злочини. І от я ж тому і питаю, як зробити так, щоб світ прокинувся, як зробити так, щоб Україна вийшла зі стану жертви, що робити для того, щоб швидше перемогти і подолати агресора?
Ну, ви знаєте, ми справді, ну, ці історії з Монголією, ми сподівалися, що МКС, міжнародне право, да, буде діяти безпосередньо, але бачимо, що виникають контексти. На жаль, якби ми трошечки глибше в це питання занурились, то бачили, що, на жаль, такі контексти і раніше виникали. А коли там, наприклад, один з африканських лідерів, з приводу якого МКС видав ордер, їздив в Південно-Африканську Республіку, а, наприклад, його не арештували. Це ще й до Путіна було, і тоді це теж викликало дискусії, що як же ж так, ну є ж ордер, є МКС, країни ратифікували Римський статут. На жаль, ми бачимо, що право само по собі, якщо за ним не стоїть сила, яка може бути використана, на жаль, воно не діє, міжнародне право. І, ну, я думаю, що ми це на собі просто-напросто відчули. Моя відповідь тут буде, ну, може вона виглядати дещо глобальною, але, мені здається, вона має дуже локальний контекст. Очевидно, що світ потребує зміни міжнародної архітектури, яка склалась. Принаймні, ми на собі це дуже чітко відчуваємо, коли є енна кількість конвенцій, заборон, так далі, інституцій міжнародних, але є агресія Росії і, зважаючи на те, що це ядерна держава і член багатьох із цих міжнародних поважних організацій, ми бачимо, що вона десь блокує ці процеси. Тобто, мені здається, що Україні в цій ситуації, ну, по-перше, слід зберігати холодну голову, розуміти, що нам надважливо зберегти власну державу і власний народ. Тобто більше ніж 2,5 роки повномасштабної нападу Росії показують, що це є можливим. І що навіть міфи там про те, що ядерна держава непереможна і так далі, це міфи. Тобто головне тепер, мені здається, просто спробувати зберегти те, що в нас є можливим, і пробувати використати в тому числі вже нароблені зв'язки, які у нас є з міжнародними партнерами, щоб, скажімо так, убезпечити або отримати додаткові безпекові моменти, військові моменти на майбутнє. Тобто, по факту, ситуація з Росією показує, що, мені здається, і в самій Росії, ну, і з того, що ми бачимо, да, звісно, там є ресурси, вони використовують проблеми з санкційною політикою, але, знов-таки, час, із того, що ми бачимо, я не впевнений, що грає глобально, як вони там собі вважають, на їх користь. Тобто тут ми бачимо, що Захід, навпаки, ну, все ж таки частина країн, вона, навпаки, в цій ситуації почала більш активніше відноситись, там почали відновлювати власні військові виробництва і так далі.
Тобто, резюмуючи, нам що треба? Більше власного озброєння, якнайшвидше залучатися якомога більшою підтримкою наших західних партнерів, треба посилювати санкції проти Росії.
Я думаю, що так, це нюанс працює частково, але з іншого боку, я б сказав, що нам потрібно і теж активно говорити про збільшення допомоги нам, в тому числі західної допомоги, тому що, ну, незважаючи на те, що, ну, звісно, ми вдячні за всі мільярди, які вкладалися, але, як мені здається, все ж таки цього недостатньо. Захід от глобально міг робити набагато більше, і ми могли б бути зараз в іншій ситуації.
Ну, якщо згадати дійсно про Будапештський меморандум, от наразі, бо він не виконується.
Так.
І от, до речі, кажуть, що ми можемо стати членами НАТО, Стефанішина говорила, яка зараз уже пішла в відставку, навіть під час війни і в кордонах 91-го. Чи стане от НАТО панацеєю від захисту від Росії?
Ну, дивіться, по факту, так чи інакше, але парасолька НАТО поки що грає свою роль, і ті країни, які вступили в НАТО, ну, з того, що ми бачимо, Росія не наважилась напасти ні на країни Балтії, для прикладу, так, ні на, скажімо так, країни Східної Європи. Тобто це означає, що НАТО як безпековий альянс працює. Інша справа, що, на жаль, в плані, ну, наприклад, взаємодії з нами, ми бачимо, що вони все рівно дуже часто продовжують цю політику, ну, скажімо так, що вони не хочуть прямого зіткнення з Росією, там не готові збивати ракети над нашою територією. Тобто от тут ну, ці нюанси є. З іншого боку, мені здається, що наразі так виглядає, що НАТО, ну, в плані безпекового для нас є безальтернативним. Тобто я поки не бачу якихось інших альтернатив, ну, якщо ми говоримо і навіть про суспільний дискурс в нашій країні.
Дякую дуже, пан Олексій. На жаль, час нашої програми добіг кінця. Це була програма про актуальне. Виходили на першому волонтерському. Не забувайте підписуватися на наш канал. Я ваша ведуча журналістка Катерина Красовська. З нами був наш гість, політолог Олексій Якубін. Гарного нам всім дня, перемоги і до наступних зустрічей.
До наступних зустрічей. Слава українському народу!